Будемо одні дивитися. Не знімайте, з дозволу тільки знімайте, ви розумієте?
Ні, ну, ні, ви про виконання.
Ви на роботі, шановний, ви на роботі.
Представтесь, будь ласка.
Звичайно.
Одіньте фуражку, приведіть себе в належний стан.
Добре, добре.
Да.
А представтесь, будь ласка, по- поясніть, по якій причині ви
Звичайно, звичайно.
Да.
зараз виганяєте людей.
Проводить, проводиться навчання.
А чого ви без головного убора, чи це вас не
А як.
Проводиться навчання.
касається?
Це раді вашої безпеки дитини вашої, ви розумієте чи ні?
Я вам вірю, але що, не касається вашої форма, яку треба вас бути?
Звичайно, касається. Я за дві хвилини сюди приїхав за чотири кілометри.
То одіньте, будь ласка.
Ви мені говорите про
Фор...
Я перепрошую, а.
фуражку, а я про вашу безпеку говорю.
При...
Ви розумієте ці речі?
А.
Навіщо взагалі?
Я багато що розумію, шановний.
Ну то навіщо ці слова?
То ви перед чим підходите до людей розмовляти, ви повинні бути належним чином одіті.
Звичайно, має бути належно.
Ну то одіньтеся, потім підходьте.
Я перепрошую, а ви старший тут?
Позичте йому шльома, нехай ходить. Він буде грамотно.
Я ви старший тут?
Залишся, пожалуйста, межі, йдіть туди.
Ні, я не старший.
А представтесь, будь ласка, хто тут старший у вас?
Я не за старших не відповідав.
Ну так покажіть, будь ласка, хто у вас старший.
За старших не можу. Вони там стоять.
Ну, а з, з якої причини ви зараз виганяєте людей?
На камеру сказати не можу.